Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні ми поговоримо про те, як виконати акцію від Bybit на Mantle і отримати двадцять п'ять M N T або двадцять доларів на аккаунт, як створити ферму, купити проксі, який антидетект браузер використовую я, як перевести, як спів'єднати цю акцію і акцію з ар о на O K X, ну, наприклад, там нагорода п'ять доларів, яка окупить всі ваші витрати, і будемо розбиратися. Всю інформацію про те, скільки аккаунтів у мене зайшло, скільки не зайшло, ви зможете знайти в Телеграмі. Тобто я там веду весь учет, тобто що я роблю, що я виконую, скільки заробив, скільки могли заробити ви і так далі. Давайте починати. Е, зараз ви бачите екран, саму акцію, тобто місія номер два від Bybit і Mantle. Бачите всі завдання. Перше завдання — це підписатись на аккаунт Bybit в Твіттері. І друге завдання — це е, та сама підписка, тільки вже на сам Mantle в Твіттері. Тобто я беру і підписуюсь на Mantle і можу закривати. Далі нам потрібно зробити е, цитату, тобто ретвіт. Тут я додатково ще буду використовувати лайк. Ну, лайк, ну, мені не складно. Натискаємо quote tweet, додаємо якийсь коментар. Це може бути будь-який коментар, головне, щоб він був людський від вас. Тобто нема різниці, що писати. Ось написуємо, наприклад, Good project, Bybit my love і надсилаємо. Все, це завдання виконано. Наступне завдання — це створити S B T на Mantle під своїм ю ай ді. Перше, що нам потрібно, це, це нам потрібно під'єднати свій MetaMask. Ми його під'єднуємо, підтверджуємо. Тобто ви зараз на екрані ви не бачите підтвердження, бо я захватив тільки одне вікно, а не повністю екран. Ну, ладно, зараз я підтверджу. Все, підтверджу. Так, готово, секундочку, натискаємо Continue to Link, продовжуємо і далі натискаємо Connect Wallet. Зараз ви будете бачити підтвердження, під'єднуємо і додаємо мережу Mantle. Мережа Mantle у вас появляється, і все, можемо мінтити, якщо у вас є M N T на балансі. Ну, а як бачите, у мене немає M N T на балансі. Що ми робимо? Ми заходимо на Bybit, робимо переказ на торговий аккаунт, наприклад, ю ес ді ти. Ми все рівно будемо їми торгувати. Закупляємо Mantle. Нам потрібно від десяти mantla. Я купляю їх одинадцять, тут все закриваємо, закриваємо, щоб воно нам не мішало. Це ви бачите в ускореному виді. Купляємо одинадцять mantl, купляємо по ринку. Далі заходимо в свої активи, перекидаємо з торгового аккаунту на аккаунт для фінансування вже Mantle. У нас його десять дев'яносто вісім. Копіюємо адрес І будемо виводити. Тобто вибираємо монету manttle, вибираємо мережу manttle, вставляємо адрес. Так, всі монети, натискаємо підтвердити і вводимо всю безпеку, яка нам потрібна, тобто там коди і так далі. Далі ми переходимо вже в сам квест, натискаємо перше завдання, якщо ми його скіпнули, натискаємо Verify і переходимо на його. Ось появився наш manttle, натискаємо Mint, платимо якусь там мінімальну комісію, це навіть не один цент, нуль нуль один manttle, це менше одного цента. Секундочку, і да, е, змінчено. Далі ми це можемо закривати і переходимо сюди, натискаємо Verify. Е, наступне завдання Mint and Hold. Тут натискаємо просто Verify, додаємо свій гаманець, вибираємо його, натискаємо Continue і Verify. Має появитися. Да, готово. Е, наступне, це нам потрібно ввести свій ю ай ді. Ви можете його знайти так само в профілі в себе. Е, вставляємо ю ай ді, Verify і все, квест виконаний. Тобто е, завдання ми виконали. Є. Е, тепер нам потрібно поповнити баланс назад, той самий manttle. Вибираємо монету manttle, е, вибираємо далі мережу, так само manttle. Е, натискаємо підтвердити і все закидаємо. Далі там бачимо адрес, це я скіпнув. Е, чекаємо, поки прийдуть. Е, зачекаємо, но тут ми можемо вже зразу виконувати о ка ікс. Тобто з о ка ікс ми заходимо в кампанію, приєднуємось до акції Zero, бо ми з о ка ікс перекидали на Bybit. Цей момент я скіпнув, бо це було б дуже довго, бо я відправляв в мережі Тон. Бачимо ми зараз ей ті ен наш, з якого я викидав, тобто от сто п'ятдесят шість доларів чистий депозит, він ще не обновився, тобто протягом там двадцяти-тридцяти хвилин або години він оновиться. Ось, і вже прийшов наш manttle, ми його перекидаємо на єдиний торговий аккаунт з фінансування. Так, перекидаємо, натискаємо усі і все, підтвердити. Все, готово, наш manttle переказано. Далі ми можемо зайти в manttle ю ес ді ти на споті, це нам потрібно зробити, щоб виконати наступну і саму практично останню умову. Це купити-продати manttle на тисячу. Тобто ви бачите мої вже угоди, їх там я вже наробив трошки більше за тисячу. Нехай буде більше, ніж не буде вистачати там одного, два, три чи п'ять доларів до об'єму. Тобто я вже тут все підрахував, в мене вийшло більше тисячі, і я щасливий, я молодець.
Так, е, далі ми заходимо в сюди, в івент сам. Далі нам потрібно що? Єдине це пройти вікторину, тобто вибрати правильні відповіді. Перше M N T, Trader Joe, S C T T. Ми підтверджуємо, що виконали всі завдання. Відповіді ви бачите, і вставляємо свій U I D. Все, на цьому виконано повністю весь івент по цьому. Тобто проторговано, підписки, репости виконані. На це ми витратили менше двох доларів. Зазвичай це займає півтора долара, можливо трошки більше, можливо трошки менше, кому як повезе. Добре, далі ми заходимо і виводимо свої кошти назад на O K X, щоб виконати завдання Zero і отримати п'ять доларів від O K X. Я ввів свої дані, ввів свій тег, мемо, ну як називаєте, як вам зручніше. І після цього от, натискаю підтвердити, перевірив все чи вірно. Тут закрито на монтажі плашечкою, підтверджую і ввожу там свої дані, які мені потрібно. Там це ес ем ес з електронки і Google Автентифікатор. Все. Ось, переходимо сюди і бачимо, що гроші вже прийшли, і переходимо на Zero. На Zero ми дивимося, в нас немає нічого, ні торгового об'єму, ні депозиту, но гроші прийшли. Воно появляється з часом, протягом години, двох, півгодини, тобто як повезе. Да, наприклад, от ми зараз будемо торгувати Zero на споті, ой, помиляюся, на ф'ючах, воно нас зразу автоматично перекидає на ф'ючі, беремо маркет, перше плече на всі бабки, тобто скільки в мене там, скільки в мене, а, переказати треба. Добре, переказуємо за фінансування на торгівлю все, що в нас є, тобто сто тридцять доларів, сто відсотків так, на сто двадцять п'ять доларів продати в шорт. І закриваємо позицію. Ще одна угода на сто двадцять п'ять доларів продати в шорт. І, да, і закриваємо позицію зразу же. Ми виходимо в невеличкий мінус і ще чуть-чуть, щоб було трошки більше. Тобто ще плюс чотири зеро, плюс тринадцять буде там п'ятсот двадцять шість, п'ятсот двадцять сім, п'ятсот двадцять п'ять. Добре, ми закрили всі ці угоди і бачимо, що в нас нічого не міняється, тобто об'єм. Далі я на монтажі зроблю так, як ви побачите, що змінилася сума депозиту, тобто ось тут вже, да, прибрався той чистий депозит, хоча ми вже закинули його. Е, і зараз він чуть-чуть пізніше оновиться. Ось виконано завдання, ми бачимо по часу, знизу час також можете контролювати, коли виконано яке завдання, коли оновилося. І тут також оновилося те, що ми виконали чистий депозит. Все виконано і А Т Н, і Zero. Тобто плюс бонусних п'ять доларів. Далі як купляти проксі. Я купляю проксі на проксі-селері. Ось, наприклад, мені зараз для роботи потрібно п'ятнадцять аккаунтів Бангладеша.
Ми натискаємо «Купити». Далі ми бачимо Бангладеш, один місяць, вводимо промокод CORE, і в нас знижечка появляється вже не двадцять сім доларів, а двадцять три, що доволі непогано. Так само, як можна купити і Україну. Тобто вводимо промокодик CORE і замість двадцяти трьох чотирьох доларів у нас знижечка пішла три з половиною долара. Оплатити ми можемо будь-яким зручним методом, чи криптою, чи картою. Далі Антік, який я використовую, це Vision. У мене на два користувача і сто п'ятдесят профілів, він коштує вісімдесят доларів, но з промокодом CORE він буде коштувати на п'ятнадцять відсотків дешевше. Далі ми вибрали профіль, натискаємо «Оплатити». Тут круто, що можна оплатити зразу спокійно криптою, не потрібно картою, це доволі круто, доволі зручно. В будь-яких мережах, яких вам тільки зручно. Наприклад, там хочете в мережі Тон, оплачуйте в Тон. Якщо підбити підсумки, тобто по цьому відео, проксі купити можна, анті купити можна, тобто якщо вам потрібно для роботи дуже багато профілів, дуже багато всього, можемо купляти. Знижечка доволі круто, ну п'ятнадцять відсотків економити — це дуже круто. Далі, акцію manttle ми отримуємо чотири тисячі переможців, отримують по двадцять п'ять M N T або двадцять доларів, ну це орієнтовно приблизно, не знаю, який курс буде. Далі. Е, орієнтовно всіх буде десь там десять, дванадцять, ну максимум п'ятнадцять е, тисяч користувачів, тобто ймовірність того, що пощастить тобі, орієнтовно там тридцять-сорок відсотків. Е, тобто, якщо ти візьмеш участь, е, то тобі повезе, отримаєш за два долара, які ти потратиш на це все, е, ти отримаєш двадцять, тобто в десять разів більше. Тобто зробити декілька аккаунтів буде доволі непогано, доволі вигідно. Ось я буду робити близько двадцяти п'яти аккаунтів, близько тридцяти, скільки зможу, стільки зроблю, і скільки повезе, стільки буде описано.
На цьому моменті з вами були Core Community. Підписуйтесь на канал і всім пока!